Терористів на сході України підтримує Росія людьми та зброєю. Москва має негайно припинити розпалювати конфлікт і припинити фінансувати сепаратистів. До цього закликають члени Ради безпеки ООН. Представник Австралії поскаржився, бойовики не пускають міжнародних фахівців на місце падіння Боїнга-777. На засіданні виступив заступник генсека з гуманітарних питань Іван Шимонович. Він розповів про численні порушення прав людини на території, яку контролюють терористи. Вони захоплюють будівлі, використовують їх для своїх тренувальних баз або для складів зброї, отриманої з Росії.
Значну частину Луганської і Донецької області й досі контролюють терористи. Ми отримуємо повідомлення про нарощування груп. Там порушують основні права людини. Йдеться про тортури щодо місцевого населення та утримування мирних людей у заручниках.
Росія постійно звинувачує українську владу, але ми не почули жодного разу, щоб Росія критикувала терористів, які збили літак. Однак ми знаємо про нарощування російських військ біля кордонів. Уже Москва розповідає про миротворчу місію. Росія продовжує риторику холодної війни. Саме вона підтримує сепаратистські групи і розпалює конфлікт.